Інструкція користувача для роботи з онлайн-сервісом «Відкрите місто» opencity крапка in крапка ua. Початок роботи. Для початку роботи з онлайн-сервісом «Відкрите місто» перейдіть у своєму інтернет-браузері за адресою opencity крапка in крапка ua. Перед вами відкриється головна сторінка сайту. Якщо ви завітали на сайт вперше, система запропонує вам обрати регіон, з яким ви бажаєте працювати. Для цього у меню, що з'явилося, ми спочатку обираємо країну, після того обираємо область і нарешті обираємо місто, яке нас цікавить. Натискаємо кнопку «Вибрати» і після того кнопку «Перейти» у верхній частині сайту. Ми потрапляємо на сторінку міста. Для того, щоб працювати з іншим регіоном, потрібно повторити кроки із відповідним меню. Реєстрація користувача. Для реєстрації на сайті користувача необхідно натиснути на посилання «Увійти» в правому верхньому куті сайту. У віконці, що відкрилося, натискаємо на посилання «Реєстрація». Перед нами відкривається вікно реєстрації, усі рядки якого ми заповнюємо. Електронна пошта, за якою буде відбуватися реєстрація в системі, ваше прізвище, ваше ім'я, оберіть регіон, в якому ви плануєте працювати, і придумайте пароль, за яким ви будете входити до системи. Повторюємо пароль. Ставимо позначку у рядку «Я приймаю умови використання» і натискаємо на кнопку «Зареєструватися». На адресу електронної пошти, яку ви вказали при реєстрації, прийде лист з посиланням для активації облікового запису. Потрібно відкрити лист у своїй поштовій скриньці і натиснути на посилання для підтвердження своєї реєстрації. Після цього ви зможете увійти на сайт для додавання повідомлень, скориставшись уже знайомим посиланням «Увійти» в правому верхньому куті сайту і ввівши свою електронну пошту та пароль. Додавання проблеми. Щоб почати додавання проблеми на сайт, необхідно натиснути на кнопку «Повідомити» у лівому верхньому куті сайту. У віконці, що з'явилося, необхідно натиснути на розділі «Проблеми і рішення». У наступному меню обираємо категорію проблем, якої стосується наше повідомлення. Наприклад, ми хочемо повідомити про відкритий люк. Для цього у категорії «Міське господарство» ми обираємо пункт «Відкриті люки» і натискаємо на ньому. Після цього необхідно натиснути кнопку «Прийняти» в нижній частині меню. На наступній сторінці потрібно вказати місце проблемної ділянки. Для цього виберіть на карті місце розташування проблеми, при необхідності пересуваючи карту. Для цього потрібно затиснути лівою кнопкою миші карту і змінюючи масштаб. Для зміни масштабу використовуйте кнопки плюс та мінус у лівому верхньому куті карти.
Натисніть лівою кнопкою миші на місці знаходження проблеми. В описі розташування проблеми з'явиться обрана адреса. Або є інший спосіб вказати необхідне місце. Для цього у віконці пошуку під картою введіть необхідну адресу та натисніть кнопку «Знайти». Відповідна адреса з'явиться на карті. Натискаємо кнопкою миші «Орієнтовне розташування проблемної ділянки». Відповідні координати з'являються у віконці опису проблеми. Після того, як місце розташування проблеми зазначено, натискаємо кнопку «Далі». На наступній сторінці додаємо опис проблеми. Введіть опис проблеми у рядках «Короткий заголовок» та «Детальний опис». За бажання ви можете додати відео через розміщення посилання на відео з сайту YouTube та фотографії, які ви можете завантажити безпосередньо на сайт. Після заповнення опису натисніть кнопку «Надіслати». Після цього перед вами відкриється сторінка доданої проблеми із написом «Повідомлення очікує на перевірку модератора». Після перевірки модератором повідомлення про проблему буде опубліковано на карті як підтверджене і буде автоматично надіслане інстанції, яка в системі зазначена як відповідальна за цю категорію проблем. Перелік цих інстанцій ви можете побачити в правій частині вікна вашого повідомлення. Життєвий цикл та зміни статусу проблеми. Як ми вже казали, після перевірки повідомлення модератором проблема публікується на сайті зі статусом «Відкрита». На карті вона позначається червоним кольором. Повідомлення про проблему також автоматично надходить на електронну скриньку інстанції, за якою закріплена дана категорія проблем. Ось так виглядає сторінка опублікованого повідомлення, яке ще не прийнято в роботу. В правій частині вікна ви можете побачити перелік інстанцій, до яких було відправлене автоматичне повідомлення щодо проблеми. А це сторінка проблеми, яка вже прийнята в роботу. Про це свідчить статус «Прийнята». На карті вона позначена зеленим кольором. Тут ми вже бачимо інформацію про інстанцію, яка прийняла проблему в роботу, а також коментар від уповноваженої особи даної інстанції. І нарешті, після того, як проблема вирішена, представник відповідної інстанції змінює статус проблеми на «Закрита» і додає коментар щодо виконаних робіт. На карті її колір змінюється на синій. Якщо особа, яка подала повідомлення про проблему, не згодна з її закриттям і вважає, що проблема насправді не є вирішеною, вона має право знову відкрити проблему. Для цього необхідно натиснути на посилання «Відкрити» додати свій коментар, чому проблему не можна вважати вирішеною, а також додати за потреби відео та фотоматеріали і натиснути кнопку «Змінити статус». Проблема знову отримає статус «Відкрита», повідомлення про що автоматично надійде до відповідної інстанції. Якщо закрите повідомлення не є знову відкритим впродовж двадцяти днів після закриття, то воно автоматично переходить до архіву сайту. Перегляд інших повідомлень. Для перегляду інших повідомлень регіону необхідно натиснути на кнопку «Повідомлення» у верхній частині сайту. Перед вами з'явиться список всіх повідомлень обраного регіону, для якого ви можете вибрати як порядок сортування за різними критеріями, так і вид відображення. Для переходу на сторінку повідомлення необхідно натиснути або на заголовок повідомлення у списку, або на значок проблеми на карті, натиснувши у віконці, що з'явилося, посилання «Детальніше». Інші користувачі системи можуть переглядати повідомлення про проблему, голосувати за неї за допомогою кнопки «Підтримати», залишати свої коментарі, а також підписуватися на повідомлення про оновлення статусу проблеми. Перегляд статистичної інформації. Система сайту дозволяє переглянути узагальнені дані про повідомлення, що надійшли до сайту, у розділі «Аналітика». Тут ви можете переглянути статистичні дані щодо поданих проблем, обравши необхідний критерій сортування, вид відображення, діаграми чи таблиці, регіон, який вас цікавить, та період, за який ви хотіли б переглянути дані. Бажаємо вам успіхів у використанні сайту «Відкрите місто» та сподіваємося, що він стане дієвим інструментом для вирішення проблем вашої громади. Це відео створене в рамках проекту «Відкрите місто. Посилення участі громадян у розвитку місцевої громади», що є ініціативою Фонду «Східна Європа» і виконується за фінансової підтримки Фонду Чарльза Стюарта Мотта та Агентства С Ш А з міжнародного розвитку.